Всім великий привіт! З вами знову я, Дані. І сьогодні mm. ми з вами граємо outside чи вірмо, але не самі, з але з моїм другом хакером. Привітайся. Всім привіт! Сьогодні я граю з друзюком я хубавоюший, поэтому немножко сьогодні. Так. Так. Сьогодні все буває. Так, так. я бос з цієї шаурмешні, тому слухай мене, поняв? Чого я, я бос, не. Тусь воно без анімації ходиш, Е, ти в мене так само. Чого? Я, чого, чого я бос чи цієї шаурмі не питає, так треба. Далі чому ти ходиш без анімації, не ясниш? Не знаю. Так, дивись. Зараз в тебе задача просто робити якомога вже шау. Просто роби, як можна. я играв вже. Та добре. Це, це добре, що ти вже грав. Так, тут нам якийсь чел я, щось я болтає. В в що ти кажеш? Я сьогодні мугівара нуфе. Я вугівару, я не в шляпі. Ага, ви... тебе шляпи. Ну, ви нас, не іменно в реальній житі. В реальному житті. Так, чого я не можу взяти? Так. Стій! Я кажу, я бос, чи я йшов в місце. Я знаю, Таня, ти не вчинений, я ж вже приходив в цю гру. да, я да, да так конечно. І до якого дня дожив? До трьох Угу. А я до двох. Дай здогадатись, а ти був в соло катці? В соло? Я соло тащив. Окей. А що ти тут сам робиш? Я теж в соло тащив, я сьогодні Ну, я можу так, раскладай всі товари. Давай ти будеш будешь роздавати, а я шоурман Давай так, ти знаешь, я шоурман. А, я шаурмен буду. Не, я шаурмен ты напитки, потому что ты более полезно, ты что. Все с тобой понятно. А буде роли по боев дальше в Ну напевно буде. Так, опа, це хто такий. Значит. Так, давай. Вот короче, знаешь, что приколы этих плейсов? Таких плейсов? То есть тут можно типа, ты ти заходишь, и тут твои друзья, то есть ты можешь быть ну, любой друг, то ну. Любой друг. О! Ну, це буде. мій скин, до речи, це як ще мій скин з основного аккаунта. А мне интересно, прийде ми хакер с что ваш стил за счет шаурмечный. Ага, ща. Взагалі та... хав... ябос цієї шаурмешні. Да, не, ты не, ты не капитан, а, ні, ти просто не капітан діявольських жоудів. До речі, це наш новий клан. Це оцей ось наш хакер придумав. Так, да, діявольські. Ми пірати діявольського жолудця. Да, так, я сам в шоці, як можна було до такого додуматися. Да, волшебный, по-волшебному. Что это за отвечает? Иди за бутылки, так честно. Михаил, хочу, да. пришел братуха. За счет шаурмитов я даю тебе шаурму бесплатно. Так, что он там хочет? Давай да, шаурму, шаурму. готовим, мы будем готовить шаурму. Тут шаурма есть, так что ему надо. Окей. Я одну шаурму просто сходится, а ну шаурму просто сходится. Так, давай распределять різні виды шаурмы по, ну, по різним кудам столу. Хакер пошла доволен. То есть я, я пошел доволен. Я довольна. Окей, хакер. Аксолоты кинг. Да я не аксалотен, ты там. Ага. Тобто ти зараз в цьому реалісті, тут монстр буде? Не буде тут монстр. А де йому? Та не буду, я нам світло перемонтував. А ти казав, ти проходиш і на долю секунди. Хоча це ти, ти і я п'ять. О, знову я. Так. зачекай. Що ти хочеш? Я хочу бути боссом цієї шаурмірщини. Я я стокстаную ще команди. Ага. А я босс с цеей шаурмеш. Я, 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 я капитан нашей команды, я сам. Так, дивись. На, на іншій частине столу, тобто на цій, буде просто шаурма шаурму понял? оце это. А, а це один из моих друзей. Так что он хочет. Шаурм корец. Короче, я на две шаурмы корец и айбоксиковый по нашу дам. Кстати, вот в реальной жизни была Бобсикова, то есть бы пускал бы свою клуб. Вот, mm -hmm, прикольно. прикольно. Так, давай, чуешь? Да, чую я. Ой, я тут нам. Что, ты, ну нам Да, уже готова. Я раскладаю по столу и. Дивись, вот тут вот просто шаурма с куркой. Нам именно две, просто шаурмы две. С куркой? Да, просто с куркой две Да, иди уже.

О! Зачем да, заведение ему дать ничего? Не знаю, там мои аккаунты. Мы с тобой, стала. мы с тобой обанкротимся, я тебе так скажу. Да, не. Это когда у нас команда склада выйдет, всем моим кладом. Кстати, это клад уже в прошлый раз. То есть он два стола там, два кольца с салатом и. Кстати, а делать, сделать он просто с салатом? Тихо, зачекай, я, я ему уже дав другу. А да, до речи, иначе как можно шаурму с салатом работать. Реально. Лол. А кто же тебе заказывает, как бы, на Я не знаю, покладом ей сюда. Далее. Я понял, я, я, я пишу это скример. Это мой аккаунт. Ну, там... Так, ну як ви бачите, в нас тут шаурміщення йде повним ходом. Тому що в моїй аккаунти приходять. Ага. Актер ідей. Та я кажу, ми взагалі тут обанкротимось, бо ти своїм аккаунтом все безкоштовно робиш. О, ура! першу ніч прожили. Тара ночь, ура, я хіба ще. іще. На, на другому запам'ятай. Я теж знаю. Це коли прийде там якийсь чел. Ні, ні, там другий номер. Коротше, заповни. Дивись, коли буде дзвонити всю ніч телефон ні за що не бери. А що, Даня? Ти должен пройти і набрати номер хто девять восемь трубку. Ні, я знаю цей номер, нас вб'ють. Так, другий це номер, це мем, легендарний. А, я згадала. О, тут томато з'явилася. Ну так, так, на 2-й, на 3-й вроді сир з'являється, якщо я не віршу. Я давно так ходив. Шаурмешні з сиром? Ну так, реально є шаурма з сиром. Ну я втреч, знаю, втреч, я знаю, що я така шаурма. Шо... Так, зачекай, скільки у нас сусів? Чому ти на ванімації ходиш? Чому ти просто так, просто так, просто катаєшся по полу, по тому номері? На э, бо я головний хакер цієї команди. О! Я тебе изгоняю, складно. Я тебе изгоняю все. Окей, сорі. Диви, що я вмію. Іди сюди. сюда. Майш в обличчя. Ааа, стоп охоп. А, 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 а де шаурма, яку я в тебе помню? А, зачекай. Мені от просто цікаво, як все. А! Ваня, ой, хакер, лезь туда. О! Я, хакер. Так, так, один номер 1, 9, 8, 7. Да в нас тут клиент, чуешь? А, я почув, то я почув. Я не чекай, нам тут заказ треба виконувати. Давай, я ним готую шаурму, а ти її відносиш клієнту. Я хакер ж дієнч, я замав ту ігру, і ми вже пройшли всі ночі, ми просто є недополнітійно ночі. Ось, чого? Коли це помідори? Коли це помідори? Де? Стой. Іди набери 1987. Та я почув, що не треба. А набери, це прикольно. Окей, наберу зараз. О, Але. Це особливо клієнт. клієнтами, там буде наберу. Ага, так, все, це безкоштовно йому оплачуємо. Ні, ми йому ще не оплачуємо. Так, чого не. Так, це що? Це я могу? А це шо, що за? хавить. Хавить. Ага, а це шаурма, йому треба просто чіть там шаурму. Кури, куриця салат, куриця салат, шаурма, куриця салат, помінує кола Так що ти нічого не робиш, давай ти за блоксі-колу обслуговуй клієнта. А ще таке буде. Я готую нам їжу, а ти клієнта обслуговуєш. Я хочу збіжати, а таке, жаль, Зачекай, я знаю, що можна, але просто я стрибати чогось не можу. Вот так обслуживаю, я посетителей. Просто кидаем шаурму. Вот сразу шухал. Улица, салат, помидор делай. Все, у нас шутка. Нажми, кинем ему, кинем. Вс, він пішов. Так, чуєш у нас критична нехватка шаурми. Допомагай мені її робити. Ой. Давай. Нам зараз нічого не треба. Ар. Позвони за мною, кліт. Позвольни. Та я зараз ремонтував нам світло, якщо б не я, то нас би вбили просто. Позвони, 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 позвони. 4.023. Це що таке? Ні, не звони, не за що не звони. Я дзвонив і все було нормально, я прийшов до Ні, поки що не звони, поки що не звони. Я дзвонив і все було окей. Зараз... Та ні, я не про той номер. Так, обслуговуй клієнта. Даня, і зараз мені ним що нічого ничего работаю. я. Та боже, я чув то. Так, ладно, тобі позвонить. Навіщо ти О. туди що є таке. В списке. В списке є таке. Ну окей, тоді кажи, що треба, я готувати буду. Так. Ти чого мовчиш? За... Вони... Бо, сухо, там... так дівчинка привид нам сказала один номер. Поки що на нього не дзвонив. О! А чому таких, мій друг? О, да, твой друг, точно. Здравствуйте, ж у нас ютубер убили, да, и ти. Ага. Давай ну шоур я с ним коллабу знімав. Да. Ты мій канал вообще дивишься. А, да, то. В смысле, когда то успешно коллаб, что? Ну, мы же с ним в піцерії, Фредди. Він, коротше, я розповім тобі таку історію. Він покликав мене жарити шашлики в піццарію, тобто він покликав мене ж смажити шашлики в піцерію, замість того, щоб в тій піцерії їсти піцу, розумієш? А, І що далі було? Далі він якусь нечість призливав, і ми прожили там два два дні, і, і потім він на то все забив.

Дай ты видишь, класс, динцев, дырку, я говорю, что буду сейчас. О, испарился. Шо там став? Да, він приставу. просто исчез. О! О! Опять, шпа. Що... А побі... Шо победил? Да, а потім що? а він потім на свои відео вообще забыв и переск. Шось выхладать. Я к я.

Ми зараз помогли. Коли це шаурма, пані Дора? Стоп, я не знаю, що йому давати. Та ти не той дав. А, ні, то. Блоксі Ми правильно йому все дали? Ми зараз не... Ну, по спішку, так. Щас прийдачок, яка треба буде блоксі колу рейд давати. Я не знаю, шаурму. Та ні, йому не чого. А я не помню, що я просто зустріляв йому от цю шаурму. Ні, нам треба повторити його заказ три рази, я згадав. Так, ты пометаешь? а Шо? что? Он пишет. Ну, я сейчас у нас на греточку шоу, угу, на улице. Ага, давай, я пишу. О! Вот. А! Ну, Мой Мы... аккаунт пришел опять. Мы живи, окей. Курица, салат, ша... шаурма, курица, салат, помидор, курица, салат, помидор, дай ему. Так, курица давай. Курица, и ну, два раза надо курица, салат, помидор и курица, салат просто есть. Е, нема. У нас закінчились продукти, Я пішов в магазин. А, нас нічого нема. Так, скільки томатів у нас? Томатів два. Один томат. Давай роби шаурму, поки я на тебе це. Все, я ж! Ой. Сто стокник, не страшно. Та ми Не дивись на гору. Надо дивиться? Не дивись. А що стало, що не так? А що ми неправильно зробили? Так. Е треба прочитати. Не получилось суми. До последнего дня роботи не буде Снять вам, вам, вам більше вам не нужно. Вернути в лобби, подожди. Вы умните за живой шаурмы. Так короче, живая шаурма. У на нас Он Помните. Идите в другую. Окей, давай поучим. Короче, идите в дворку, когда мясная шаурма начинает двигаться. Короче, запомнил? Я камьясно шаурма? Так, ты. Я в лобби пішов, а ты. Ну шо, вы закачиваете только один. Ну ну так. Давай, иди сюда, я тут. 1. Я тут. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І усім па, па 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 До нових зустрічей.